Ще раз добрий раночок. Взяла під ноги, насипала їм люцерки молоденької, пішла нарвала. Багато не кидаю, ну тут було багато, але вже більше не буду, хай визбирують. От, поросятка, які народжені 1 червня, вони у мене вже їдять все, приучені. Якось так виходить <laughs> генетично. От, підросла люцерочка, тепер красота буде. Капусту доїли всю. Із 20 головок і 20 цвітної, може, я дві штуки вирвала собі. Остальне пішло сюди, це ж вітамінчики. От. Ці, ой, повтікали боягузи. Тоже мами молочні, дуже молочні. Гарненько їдять. А що ти проганяєш ти?